Друзі мої, всім привіт! З вами Олена. І я вам сьогодні хочу показати свої покупочки, які я зробила в інтернет-магазині Фармасі. Ось я іноді там роблю замовлення, мені дуже подобається цей інтернет-магазин, але там трошечки ціни підскочили, але все ж таки я купую, бо мені дуже подобається, наприклад, ось цей олівчик для брів. Це номер 2. Ось він так виглядає. Його колір такий. Ну, для брів він дуже гарно підходить. Там три кольори, здається. От, і якраз двієчка самий розповсюджений номер, який майже всім підходить. Дуже він мені подобається. Це вже мій третій олівчик. Він підточується дуже гарно, звичайною точилочкою. Дуже його люблю. Також я замовила собі ось таку помаду. От, ось вона така. Вона красива, да. Але вживу вона у мене на губах чомусь трошки риженька. Не знаю, буду користуватись чи ні. Ось, ну, спробую. Трошки з кольором я помилилась, не вгадала. Ну, але колір чудовий. Так, потім я замовила ось таку тряпочку. Це тряпочка для витирання мокрої посуди. Дуже вона мені подобається. Це вже моє друге замовлення цієї тряпочки. Дуже вона класна, навіть нею зручно протирати скло, дзеркала, без всяких цих зайвих засобів. Вона дуже витирає гарно скло, дуже мені подобається. Так, також я замовила свій улюблений шампунчик Ботаніка із серії. Дуже його люблю. Теж давно їм користуюся вже. Також я замовила дитячу зубну пасту з полуничкою. Теж вона дуже класна, діткам від 3 років, теж наша любімка. <clears throat> Також я замовила зубну пасту, у мене скінчилася. Теж дуже її люблю. Це з алоє, дуже класна. Так, це моє замовлення. Тут два замовлення. Я робила на початку року, а потім робила замовлення через пару місяців. Але вирішила тако все в одне скласти і вам показати, що я замовляла. Це я взяла новиночку для себе. Я виведу будь-які плями. Я не знаю, як цей засіб виводить плями, тому взяла спробувати, мені дуже цікаво. Нарешті знайду я той засіб, який насправді виводить будь-які плями. Як коли спробую, <laughs> розкажу вам. Так, потім замовила з цієї ж серії Для очищення я очищу будь-яку поверхню. Теж такий засіб. Теж мене зацікавив, теж для мене це новиночка. От із цієї ж серії я замовила, я видаляю будь-який жир. Ось цей засіб іде з такою штучкою. Зараз я вам покажу. Ось. По відео, по відгукам дуже класний засіб, так як він був по гарній ціні, теж вирішила його спробувати. Також взяла свій улюблений інтимний крем чи гель. Теж він мені дуже подобається, він був по приємній ціні. І теж я його вирішила взяти. Якийсь скотч прилип, ну то неважливо. Так, і що тут у нас ще? Також взяла для волосся кондиціонер і шампуньку. Це було по акції, не пам'ятаю, в якому місяці. Було по приємній ціні це замовлення. І тоді мені ще в подарунок поклали ось такий маленький тюбичок зубної пасти з місваком відбілююча. Ось, друзі мої, таке було моє замовлення в Фармасі. Пишіть, будь ласка, лишайте свої коментарі, хто любить Фармасі. Можливо, комусь цікаво зареєструватися і мати знижку 25%, то ви напишіть, я вам дам посилання. От, люблю цю продукцію, але ж трошечки, да, трошки вона стала <laughs> дороговата в останній час. Ну нічого, я слідкую за акціями і свої улюблені продукти я стараюся придбати, тому що вони дуже гарної якості і мені подобається. Взагалі це не реклама, це якби, ну, <laughs> все куплене на мої гроші, да, просто розповідаю, ділюся своїми враженнями. Кому було цікаво моє відео, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, як вам оці засоби, чи вони дійсно видаляють все, як показують в рекламі. А я буду теж пробувати і вам пізніше розповім. Все, друзі мої, буду з вами прощатися. З вами була Олена. Найкращого вам настрою, гарного дня. З весною всіх, перемоги нам. Всім пока-пока.